Дев'яте травня у прифронтовому селі. Жителі Бердянського Донецької області майже щодня чують кононади. І сьогодні, як ніколи, мріють про мирне небо над головою.
Воевать все-таки надо, чтоб освободить страну. Все-таки лучше война закончилась, лучше бы она закончилась. Не хочется вот это вот, чтоб смерти бы, чтоб смерти были.
У день перемоги над фашистами Володя мріє про ще одну перемогу. Каже, як виросте, обов'язково піде служити до армії. Раритетний автомат до рук хлопець бере вперше у житті. Малий готовий хоч зараз обороняти свою батьківщину.
Чтоб мир был, чтоб мир был. Главное, чтоб мир был.
Бердянське нині прифронтова зона. Селяни кажуть, щоденно чують канонаду, особливо коли бої йдуть у Широкиному. Тетяна Олександрівна згадує, як втратила родичів у Другій світовій і вірить, що у цій війні більше не гинутимуть люди.
Дев'яте травня – це саме яскраве свято перемоги. У кожного хтось загинув. У мене, наприклад, дядько. А воювали багато родичів. От. Так що це свято найкраще свято, що ми знаємо. Звісно, хотілося, щоб не було війни. Ми чуємо і канонади, як стріляють, і все. Ну, я думаю, що скоро це все закінчиться. От. Хочеться, щоб було тихо і спокійно, і мирне небо над головою.
Любов Іллівна, як побачила чоловіків у формі Другої світової, згадала, як тоді звільняли село. Жінці було п'ять років, батько загинув на фронті. Мати лишилася одна з трьома дітьми на руках.
Вспоминается, как они уже нас освободили, село, и нас солдаты кормили перловой кашей. <laughs> И нам такая каша вкусная была. Кухня стояла у нас во дворе, и кормили нас. А так мы то прятались под корытами, от немцы что заезжают, нас с хаты повыгоняли. Мы жили в сарае под корытами, спали там, все было.
Сьогодні, у День перемоги, тут, у Бердянському, вірять і сподіваються, що мирне життя скоро настане. Ірина Віноградова, Вікторія Пластун, Артем Українець. Новини на Першому.